Розмова між президентом США та Росії розчарувала насправді оглядачів як на Заході, так і в Україні. Вимогу Дональда Трампа щодо негайного 30-денного перемир'я Владімір Путін технічно відкинув, знову висунувши для неї низку додаткових вимог. Але так, ну тож, як ЗМІ оцінили перемовини президентів, давайте і поговоримо одразу далі. Були очікування, що діалог Трампа та Путіна напередодні стане проривом у переговорах про перемир'я між Росією та Україною. Однак, як пише, приміром, видання «Політіко», російський президент дав мінімум. Аналітики зазначають, що Путін грає в стару радянську гру, затягує час, щоб перегрупуватися і послабити позиції США та їхніх союзників. Ну а Білий дім натомість замість критики розхвалює начебто величезні економічні угоди з Росією.
Трамп ризикує потрапити в цю історичну пастку, оскільки затримки Путіна можуть дозволити Росії зміцнити свою позицію у військовому та політичному плані, одночасно підриваючи довіру до Сполучених Штатів та єдність із союзниками.
Ну і здається, Путін знову переграв Трампа. Так вважає аналітик Нік Пейтон, який пише для CNN. На його думку, для Росії пауза в ударах по енергетиці невелика втрата, тому що літо близько, ну а Україна втрачає шанс бити по нафтобазах Росії, по своїй головній зброї проти Кремля.
Путін ще додав робочі групи. Старий трюк, щоб затягнути час. Зеленський готовий до паузи, але хоче деталей, яких немає. Пропозиція Трампа була простою, але без плану. Хто стежитиме за тишею? Росія ж дала мінімум, щоб не сказати «ні» прямо, але по суті це відмова. Для українців це тривога. Трамп може здати позиції або втратити інтерес. Для Путіна гра на перемогу, а не на дружбу. Перше мистецтво угоди Трампа провалилось. Росія знову показала, як вміє казати «ні», не відкриваючи рота.